Друзі, чи чули ви про містичну легенду, що приховується серед вулиць Києва? Ми відкриваємо з вами двері до магічного світу разом з lifecell та проектом «Зміст нації».
Вітаю! Мене звати Олена Орос. Я київський гід. Вже більше десяти років я показую красу рідного міста гостям з усього світу. А також люблю дивувати киян незвичайними темами і маршрутами. Одна з найпопулярніших моїх тем – це містика і язичництво київських пагорбів. І сьогодні разом з проєктом «Зміст нації» від lifecell ми з вами зануримося в таємничий світ київських легенд. Незважаючи на те, що Київ століттями вважали духовним центром, містом золотих куполів, все одно збереглося багато згадок про якісь містичні явища, які відбувалися в нашому місті. Аж чотири київських пагорби претендують на звання тієї самої Лисої гори, де відьми злітаються на шабаш. Збереглося багато згадок у фольклорі, художній літературі про відьом києвиць, особливо сильних. Деякі дослідники вважають, що вони могли перейняти свої магічні знання, веди, від давньослов'янських волхвів, які покинули наше місто через хрещення Русі. А для найуважніших наших глядачів ми підготували подарунки від lifecell. Слідкуйте уважно за відео, щоб не пропустити наші питання. Деякі будинки центру Києва навіть прикрашають зображення демонічних або міфічних істот. Три з таких будинків формують таємничий трикутник в середмісті. Що це за трикутник і яка його таємниця, ми з вами будемо розгадувати разом. Почнемо з одного з найвідоміших київських будинків – будинку з химерами, збудованого архітектором Городецьким на початку двадцятого століття.
Що цікаво, сам архітектор ніколи не називав своє творіння будинком з химерами, тому що на його будинку можна знайти скульптури африканських звірів. Про африканське сафарі Городецький мріяв десятиліття. І можна сказати, що його будинок – це така собі візуалізація мрії архітектора. І справді химер тут немає, за виключенням якоїсь тварини, схожої чи то на дракона, чи на якогось казкового змія, який ховається на даху будинку і зверху на нього полює орел. Сам архітектор Городецький не залишив нам абсолютно ніяких пояснень, що ж мається на увазі в цьому двобої. Можливо, відповідь треба шукати саме в містичних легендах. З протилежного боку, з даху будинку, звішується величезний африканський пітон замість водостічної труби. Саме це зображення, можливо, й породило легенду, що будинок з химерами є однією з вершин містичного трикутника, прикрашеного демонічними істотами. Городецький дуже пишався своїм будинком, але він розумів, що комусь будинок може подобатися, комусь ні. Він казав, що тим, навіть кому не буде подобатись будинок, вони все одно зупиняться, щоб порозглядати незвичайний декор. Яку ж таємницю приховує пан Владислав і його незвичайний будинок? Навіть за життя Городецького про нього складали легенди, адже він дуже відрізнявся своєю поведінкою. Наприклад, любив ці новинки технічні, які з'являлися на той час в Києві і взагалі в Європі. Один з перших автомобілів, які з'явилися в Києві, належав саме Владиславу Городецькому. Кажуть, що він навіть піднімався з Ігорем Сікорським в повітря на перших аеропланах. Крім того, ми вже говорили з вами про його захоплення і пристрасть полювання. На полювання він їздив в різні екзотичні країни, але його мрія про сафарі змогла втілитися тільки через десять років після зведення будинку з химерами.
І, отримавши бажане, здійснивши свою мрію, йому довелося пожертвувати власним будинком. Йому довелося продати будинок з химерами, але жоден новий власник не затримався там надовго. Можливо, винне прокляття архітектора? Також про його ексцентричність ходили легенди. Уявіть собі пана Владислава, який їде у відкритому авто хрещатиком з мавпочкою на плечі. Зі своїх екзотичних мандрівок на полювання він привозив незвичайних звірів. Навіть говорили, що він знається з нечистим. Можливо, тому, що починав свою київську кар'єру пан Владислав з такої сфери, як облаштування системи міської каналізації. А що таке система міської каналізації? Це ходи під вулицями Києва, якими нібито може проповзати величезний змій. Можливо, сам нечистий примусив Городецького це зробити, та ще й розмістити двох величезних зміїв на своєму власному будинку. На вулиці Городецького в Києві є декілька будинків, побудовані за проєктом пана Владислава на початку ХХ століття. До речі, сам він теж колись знімав квартиру саме на цій вулиці. І навіть коли пан Владислав будував для контори з продажу сільськогосподарської техніки, він навіть на такому будинку проявив своє захоплення африканськими тваринами. За моєю спиною ви бачите будинок на вулиці Городецького, прикрашений зображеннями крокодилів. Через декілька років, коли Городецький буде будувати свій дім, він також прикрасить його зображенням невеличкого крокодильчика. І в Києві існує повір'я. Якщо ви вперше біля будинку з химерами, знайдіть скульптурку крокодила, це принесе вам щастя. Можете сміливо загадувати бажання. Архітектор Городецький зміг дозволити собі придбати ділянку під власний будинок тільки тому, що вона була найдешевшою. Вона вважалася непридатною для забудови, бо стояла на крутому схилі. За легендою, коли архітектор Городецький придбав цю ділянку, він зустрів свого колегу, архітектора Кобелєва. Коли Кобелєв дізнався, що Городецький збирається будувати на крутому схилі, він сказав: «Це неможливо, пане, можливо, ви збожеволіли». І Городецький нібито запропонував парі, що через півтора року вони вже будуть сидіти в власному будинку архітектора Городецького. Так і сталося. Своє сорокаріччя пан Владислав святкував у власному будинку.
Наші уважні глядачі, напевно, запам'ятали, що на даху свого будинку Городецький розмістив птаха, що перемагає фантастичну демонічну істоту. Що ж це за птах? Відповіді пишіть в коментарі. Залишайтеся на зв'язку з lifecell і продовжуйте мандрувати з нами містичним Києвом.